Всім вітання, шановні друзі. Ви на каналі ДніпроАгроКом. До вашої уваги представляємо вісь навішування. Каталоговий номер 45-4505097А. Ось ще наша візитівка. Що хочеться сказати. Тут, як ви бачите, не тільки вісь, ще присутні шайби і гайки для того, щоб закріпити цю вісь до корита. Це, скажімо так, дуже улюблена мною позиція, тому що вони у нас, на жаль, вони дуже частично дуже виходять з ладу, ломаються від перегрузки. Тому ось хочу акцентувати увагу на цій вісі. Ось бачите колір, який тут, де різьба і саме <clears throat> навантаження саме велике, це йде прокалина. З вірою в перемогу. Дякую ще раз тим, хто ставить вподобайки, підписується на нас, дуже приємно. У нас поки що молодий канал, але він вже набирає обертів. Працюємо заради перемоги. Слава Україні!